Віктор Ємець очікує на відправлення маршрутки до Охтирки, що у Сумській області. Чоловік зайняв одне з вісімнадцяти місць у транспорті. Ціна квитка від початку війни змінилася, каже чоловік.
сто двадцять було, зараз сто вісімдесят два. О, я позвонив на автовокзал о, в Охтирку. І вони сказали, що сьогодні перший раз будуть, буде цей маршрут. Я просто по справам йду. Я дві неділі назад їхав частним.
Із центрального автовокзалу Полтави до Охтирки їхати дві години, каже водій маршрутки Віктор Брусенко.
Зараз доволі безпечно їздити. Останній раз ми їздили на Полтаву двадцять третього лютого.
Майже два місяці прямих рейсів із Полтави до Охтирки не було через війну, каже Оксана Левенко. Вперше доїхати до міста стало можливо вісімнадцятого квітня, коли відновили сполучення до Сум.
Регулярно повинен курсувати, тому що вже спробували на Суми їздити. Слава Богу, всі пасажири доїхали в перші дні, тому сьогодні відновлюється ще рейс. І буде також відновлюватися ще один рейс, сімнадцята нуль нуль, це рейс Полтава-Суми. Тобто буде ранком, ввечері і в такий в обідній час буде до Охтирки відправлятися.
За словами Оксани Левенко, із Охтирки до Полтави маршрутка виїжджатиме наступного дня о сьомій ранку. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.